Вітаю! Сьогодні 11 липня 2025 року. Троянда, я думаю, Ханімілк. Отримала я цю троянду з Грандіна Макс пересортицею. Подивилася в інтернеті, дуже вона схожа на Ханімілк. Троянда майже, ну не майже, а безперервного квітування. Заквітає одною з перших. Бачите, скільки багато квітів було. І вже ж попадали, і ось не встигла я зняти її якось, коли оці всі квіти квітли. Ну, їх і так багато. Вона запашна. Листя дуже красиве у цієї троянди. З цього боку, правда, вона страждає через оцю монарду, яка розрослася. Потрібно буде її пересаджувати, монарду. Ну, а так, ну дуже гарна квітка, запашна, зимостійка, гарна. Квіточки білі, всередині кремові.